Надо там. Ні, там же ж не сюди.
Прямо, давай Прямо
Да, прямо. Та чого вони ж не ті горки? Воно.
Владик.
Зараз.
Зараз поїде. Саня, Саня,
Ну, тепер тримай прапор.
Люди, хтось тут рискує.
Приземлився.
О, з прапором. Тормози! Валік! Санки. Що? Все? Приїхав!
Кінцева станція!
Живчик упав.
І Живчик поїхав далі.
Та він близько.
Ну як, малий?
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Санки з собою беріть.
Ну що, нам так сніжок нема.
Пацани, я буду. Є! Що? Коля!
Санки!
Є, попав! Люди, пацани входять! Ранение.
Глаза не тільки!
Та я не сідив, все одно об дерево долбанули. Попав.
Есть два, есть даже. Бігом займайте позицію, поки у них нема нікого. Все, зайняли.
То що я?
Ну що ж.
Все, Саня, тебе ж вбив!
Все, поки ви ходили. Все, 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 все. Кіборги построїлись. У першому бою перемогли кіборги. Кіборгам.
Слава!
Кіборгам.
Слава!
Кіборгам.
Слава!
Слава, слава!
Все, готові?
Да!
Укропи готові? Укропи в атаку.
А чого ти?
Пацани, Саша, главное, бігом Сашу валить, понял?
Все, начинаем. Перебежки, вперед!
Так, за мене не ховатися.
Саня, давай. Пошли. Саня, давай.
Убили!
Як я убив, по санкам попав. Вони санки розсмішили.
Давай.
Попав.
Ай.
Є, Бардаков пробив!
А, є!
Бардаков убив!
Дайте я заберу з рука.
Спасибо.
Бля. Упа, я тебе вбив, Коль.
Попав. Остался Саша.
Санки кладем на базу. Походу сьогодні виграв. Та не вступай, пацани,
Валіка вбили.
Не вбив, дівчонку взяв мою позицію, бігом. Дальше пішов.
І ще Вова!
Отступили. Кіборги отступили. В этот, у свій.
Ай, попав.
То бігом. А чого ти там стоїш, Валік?
А в мене...
Що, обіг кругом дерева і на позицію.
Та вони ж умерли!
Все, зайняли позицію, все.
Та вони ж умерли!
Все, зайняли позицію укропи.
Я ще не мертвий, все.
Все, убитенько.
То ми вже зайняли позицію.
Вони зайняли позицію вашу.
То вони ще...
О. Так. У цьому бою побідили укропи. Укропам.
Слава!
Ще раз.
Укропам слава!
Ще раз.
Укропам слава! Не шукаємо легких шляхів, ми стежками чужими не ходим, у каскаді виховують справжніх синів, Україну квітучою зробим. У каскаді виховують справжніх синів, Україну квітучою зробим.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Приїхали. Клас. Я бабу не любив.